Деструкція соломи та стерні – це важливий агротехнічний прийом для відновлення родючості ґрунту та покращення врожайності. Один із найбільш ефективних способів розкладання пожнивних решток – використання гумату калію. Гумат калію у поєднанні з азотними добривами значно прискорює розкладання стерні, стимулює активність корисної ґрунтової мікрофлори і забезпечує утворення поживних елементів у доступній для рослин формі. Завдяки цій технології на кожному гектарі поля можна додатково отримати до тридцяти кілограмів азоту, дванадцяти кілограмів рухомого фосфору та шістдесяти кілограмів калію вже наступного сезону. Як правильно застосовувати гумат калію для деструкції стерні? Після збору зернових культур рекомендовано вносити від двох до трьох літрів гумату калію на гектар у поєднанні з аміачною селітрою – близько тридцяти кілограмів на гектар. Для соняшника та кукурудзи потрібно три-чотири літри гумату з додаванням п'ятнадцяти кілограмів азоту на гектар. Після внесення суміші необхідно провести неглибоке загортання стерні дисковими боронами на глибину до десяти сантиметрів протягом доби. Використання гумату калію не лише прискорює розкладання стерні, але й значно поліпшує фізико-хімічні властивості ґрунту. Він сприяє детоксикації, зв'язуючи та виводячи з ґрунту шкідливі речовини та важкі метали. Таким чином, ґрунт самоочищається і відновлює природну родючість. За ефективністю три-п'ять літрів гумату калію замінюють внесення десяти-п'ятнадцяти тонн гною, що дозволяє значно економити витрати на мінеральні добрива. Крім того, гумат калію запускає інтенсивну життєдіяльність мікроорганізмів, які перетворюють пожнивні рештки на поживні елементи, необхідні для розвитку наступних культур. Отже, використовуючи гумат калію для деструкції стерні, ви отримуєте відновлений і здоровий ґрунт, гарантоване підвищення врожайності та суттєву економію коштів на добривах. Обирайте сучасні рішення для ефективного землеробства.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.